В цьому випуску Тайсон Ф'юрі заявив, що поставить на коліна Олександра Усика. Сергій Богачук відповів на питання, хто краще Олександр Усик чи брати Кличко. Майк Тайсон домовився про дату бою проти Флойда Мейвезера. Легенда боксу Володимир Кличко повертається та вийде на бій проти переможця поєдинку Вордлі Дюбуа. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами.
Слот Сіті, новий, Слот Сіті, новий, Слот Сіті, новий, Слот.
Йоу, це новий Слот Сіті, заціни формат. Все по-новому, подивись сам. Новий стиль, новий дизайн, ага. Клікай, погнали. Залітай.
Слот Сіті – столиця твоїх розваг.
Тайсон Ф'юрі заявив, що поставить на коліна Олександра Усика. Колишній чемпіон світу у надважкій вазі Тайсон Ф'юрі поділився думками щодо можливого бою з володарем титулів W B A, W B C та I B F Олександром Усиком. Якщо ми знову битимемося з Усиком, знаю, що я переможу цього разу. Він знає, і я знаю, що він мене не побив в тих двох поєдинках. Зрештою, що є, те є. Він отримав перемогу рішенням суддів. Фантастично. Він виграв бій, але це було брудно. У мене є дві брудні поразки в рекорді. Але знаєте що? Я той, хто привів Netflix у бокс, а Усика ігнорують. Він не може битися ні за які гроші. Той, хто б'ється зі мною, стає дуже багатим, сказав Ф'юрі. Нагадаємо, Ф'юрі одинадцятого квітня проведе бій з росіянином Арсланбеком Махмудовим. Це буде його перший поєдинок після двох поразок від Олександра Усика. Легендарний Майк Тайсон знову повертається на боксерський ринг. Журналіст та інсайдер The Ring Майк Коппінджер повідомив дату та місце проведення бою між колишнім чемпіоном світу в надважкій вазі Майком Тайсоном та екс-чемпіоном у п'яти вагових категоріях Флойдом Мейвезером молодшим. За інформацією Коппінджера, виставковий бій між двома американцями попередньо заплановано на двадцять п'яте квітня в Конго. Востаннє п'ятдесятидев'ятирічний Тайсон виходив у ринг в листопаді двадцять четвертого року, програвши Джейку Полу. Флойд Мейвезер же завершив кар'єру непереможеним у дві тисячі сімнадцятому році. Друзі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Давайте просувати україномовний YouTube разом. Вайлдер оголосив, що видатний боксерський бій було зірвано. Американський екс-чемпіон світу Деонтей Вайлдер розповів, чому зірвався потенційний мегафайт проти Олександра Усика.
За словами боксера, команда українця не надала підтвердженої дати та арени проведення поєдинку, через що переговори не отримали конкретики. У підсумку Вайлдер вирішив не ризикувати та залишився в межах раніше узгоджених планів. четвертого квітня він має провести бій проти Дерека Чісори. Відомий український боксер відповів і на питання, хто краще – Олександр Усик чи брати Кличко. Боксер першої середньої ваги Сергій Богачук порівняв українських надважковаговиків Олександра Усика і братів Віталія та Володимира Кличко. Це різні епохи, але для мене брати Кличко краще. Я на них ріс. Вони були прикладом, українці, які з нуля стали світовими зірками. Я дивився на них і думав, якщо вони змогли, чому я не можу? Вони були моїм орієнтиром. І символічно, що згодом я співпрацював із тим самим промоутером. Для мене це знак, що все можливо, сказав Богачук. Друзі, а чи погоджуєтесь ви з думкою відомого українського боксера? Залітайте в коментарі та пишіть ваші думки. Джейк Пол після нокауту від Джошуа отримав сенсаційний виклик на новий бій. Актор Жан-Клод Ван Дам звернувся до американського боксера та блогера Джейка Пола з пропозицією провести бій. Джейку, давай організуємо справжній поєдинок, без ударів нижче пояса, жодних лоу-кіків, щоб я не пошкодив тобі коліно чи щиколотку. Ти захищаєшся, я захищаюся. Можемо побитися в Макао, Лас-Вегасі, Дубаї чи Саудівській Аравії. Обирай сам. Ван Дам також пообіцяв передати п'ятнадцять відсотків свого гонорару на благодійність і запропонував формат за правилами К один проти боксу без ліктів і лоу-кіків. Нагадаємо, шістдесятип'ятирічний Ван Дам має рекорд у кікбоксингу – вісімнадцять перемог, з яких усі були нокаутом та одну поразку ще до початку кар'єри в кіно. Легенда українського та світового боксу близький до повернення у бокс. Колишня чемпіонка світу та віце-президент Ліги професійного боксу України Аліна Шатернікова поділилася думкою щодо потенційного повернення на ринг легендарного українського боксера Володимира Кличка. Шатернікова повідомила, що іменитий супертяж може відновити кар'єру у разі настання миру в Україні. Сам Володимир активно тренується та готується до повернення по прикладу Майка Тайсона. Зазначається, що ймовірним першим суперником Кличка може стати хтось із британських супертяжів. Це буде або Даніель Дюбуа, або Фабіо Вордлі, в залежності від того, хто переможе у наступному бою між ними у травні.
Колишній чемпіон світу, а нині український тренер В'ячеслав Сенченко прокоментував можливе повернення на ринг легендарного боксера Володимира Кличка. Повернення Володимира у ринг – це реально. Бій з Ф'юрі малоймовірний, з Вордлі реальний, з Дюбуа не впевнений. Оптимальним суперником вважаю Вордлі. Звичайно, я б подивився поєдинок з Ф'юрі, тому що ми довго чекали на матч-реванш, а він так і не відбувся. Важко сказати, хто переможе. Ну, шанс є майже з усіма, заявив Сенченко. Друзі, а чи є у Володимира шанси нокаутувати Вордлі або Дюбуа? Пишіть в коментарях. Шановні глядачі, якщо вам сподобалося це відео, то поставте, будь ласка, свій лайк та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.